Так, я сьогодні заселився в готель, і я часто їжджу, і я зрозумів, прям, що мені прям подобаються готелі. Тому що, знаєте, я багато від своїх друзів чув, що ну, їм не подобається, їм подобається прям спати вдома. Тільки вдома я висипаюсь. А мені прям подобається, тому що це завжди щось нове. Знаєте, нова постіль. Тому що вдома таке свято не часто. Особливо зараз, коли ти цілу ніч спиш без кондиціонера, зранку прокидаєшся, береш покривало, накриваєш цю калюжу і йдеш на роботу. Ввечері приходиш, знімаєш це покривало і такий: зато вдома. Я не знаю, я люблю готелі, але не люблю, коли там тонкі стіни і погана шумоізоляція. Знаєте, коли ти з дівчиною їдеш кудись відпочивати, і на дворі погана погода, і ви змушені цілий день сидіти в номері, а там за стіною якісь нелюди їбуться цілий день. І не просто їбуться, а 6 разів підряд. Не питайте, чому я рахував. І мені це дуже боляче чути, тому що я взагалі так не можу. Мене природа не нагородила таким даром робити це 6 разів підряд. Я не можу це чисто фізіологічно. Но в мене інша особливість. Я можу один раз, но дуже швидко. Я навіть до лікаря з цим ходив, я такий: старик, можна щось з цим зробити якось, щоб воно... А він такий: ну дивись, є один метод експериментальний. Потрібно взяти спрей лідокаїну і... Я відчуваю, є люди, які розуміють, про що я кажу. Не укол, спрей лідокаїну і нанести перед сексом на кінчик. І я спробував, і от такий результат. Кінчаю так само швидко, але тепер нічого не відчуваю. Ніяких відчуттів. Ні почуття сорому, ні провини. Ахую. Я ще от яку штуку зрозумів про себе, що мені оці відключення світла, вони мені дозволяють абсолютно легально, без уколів совісті, не робити те, що мені насправді не подобається. Знаєте, коли ти йдеш ввечері додому і такий, так, зараз треба їсти зварити, закинути пральну машину, приходиш, світла немає, і ти такий, ну, зараз подивлюсь серіал на телефоні, поїм йогурт замість вечері і ляжу спати. І я це роблю, і в якийсь момент включається світло, і перша моя думка справжня, я такий, блядь, да нахуй ви його включили. Я не хочу це все робити. Я просто хочу лежати, дивитись ці рілси, які завантажуються тільки 2 секунди, і вгадувати, що далі. Я, до речі, недавно бачив TikTok, де якась жінка з влади казала, що Житомир – це приклад того, як треба не відключати світло. У вас тут якась своя штука, да?
Що-що? Секрет? У вас під Житомиром велика якась така штука, яку раби крутять по кругу, як в маски шоу. Ні, так а що, в чому секрет? Що-що? А? Ні, так а що, у вас не відключають світло, реально? Так що, вона пізділа? Це ІПСО? Я не думав, що Житомир купив собі сонячних батарей. Я думав, скоріше всього, ви десь через ліс Чорнобиля енергоблок спиздили один, принесли. Ви тепер сидите, у вас по три руки, і ви такі, ну зато світло вдома є. Я не знаю, хто не знає, я якось жив в Житомирі півроку, але пожив півроку і такий, ну, хорошого по чуть-чуть. Слабак. Я коли почув ось цю штуку про світло, я такий, ну треба вернутися, а потім згадав, я тут колись бізнесом займався, ну, як ви бачите. Я з друзями продавав зарядки до телефонів. Знаєте де? В торговому центрі «Житній». На третьому поверсі, там, де коли з акселатора сходиш, і де вліво треба пройти метрів 900. До нас туди приходили тільки адміністрація за грошима і собаки помирати. Все, більше нікого. Як ви розумієте, да, не вийшло трохи з бізнесом. Ну ладно. У мене ще вдома погана проводка, дуже погана в квартирі. Знаєте, коли працює бойлер і ти включаєш електричну плиту, все виключається нахуй. І для того, щоб це все включити, мені треба йти на коридор, і там щиток такий 2 на 2 величезний, і там не ось ці нормальні автомати сучасні, де ти бачиш, що вибило, і ти просто включаєш його і все. Ні, там старі їбучі радянські, де ти його виключаєш, треба почекати певний час, і потім тільки можна включити. І я ще не запам'ятав, який з них мій. І я кожен раз вирубаю півбудинку нахуй. І як добре, що люди звикли до відключень світла і не виходять мені бити їбальник кожен раз. Максимум, що я чув, це якась тітка за дверей сказала, бля, а як Кличко дізнався, що ми включили кондиціонер? Я не знаю, мені пофіг на кондиціонери, тому що, народ, в мене настільки поганий кровообіг, що я літом ходжу в шерстяних носках в квартирі. Дуже холодні ноги. Я через це, коли відключають холодильник, я не переживаю, що пропадуть продукти. Я просто беру їх на ніч, кладу собі в ноги. Зранку прокидаюсь від того, що заморожена риба труситься від холоду, прикиньте. Хек ожив без голови. Я ще, до речі, думав про це. Я зрозумів, чому мені подобається легально щось не робити. Тому що справа в тому, що я виріс в селі, і там, як ви знаєте, тільки коли ти фізично окреп мінімально, ти починаєш працювати. Ну, це десь в 3,5 роки починається.
І я пам'ятаю ці дні, коли ти лягаєш спати і знаєш, що завтра дуже багато роботи, але прокидаєшся зранку, і за вікном піздячить такий дощ. І ти встаєш і йдеш до батьків і починаєш ламати цю комедію. Підходиш і такий, так хотілося попиздячити сьогодні, ну цей дощ. І вони такі, одягай плавки, Руслан, зараз попливем картошку копати. Я не проти був працювати, але мені хотілося, знаєте, щоб була якась періодичність. Знаєте, я пару раз підходив на них і такий, а як вам така ідея? А давайте 3 години попрацюємо і 3 години відпочинемо. І вони такі, хуйня. У нас просто не було коня вдома, і зазвичай, коли треба було щось багато робити, його брали в когось. І це означало, що треба всю нахуй робити роботу за день, всю повністю. І я дивився на коня, і мені здавалося, що тільки ми з ним вдвох розуміємо один одного. Я дивився на нього, він на мене, і він такий... Я ще захоплююсь жінками, знаєте, коли вони народжують дитину, у них включається якась суперсенсорна штука. Що б вони не робили, вони відчувають, що робить їхня дитина. Неважливо, вона спить чи повернута до дитини задом, але якщо вона відчуває, що дитина падає, вона її підхоплює. Це неймовірно, класно. Але я впевнений, що в чоловіків також є такий дар. Їхали колись з чоловіком в машині, повна машина людей, в його машині, грає музика, і він в якийсь момент такий, щось скрипнуло. І зупиняється, обходить машину і такий, ну от, будь ласка, дитина упала на фаркоп. Я не знаю, я недавно з другом їхав на машині, і ми пробили колесо, і заїхали на шиномонтаж, і він поміняв це колесо, і потім в кінці підходить до нас, і він такий, друг такий самий, як я, єблан. Він дивиться на нас і такий, а ви в курсі, що, ви бачили, в якому стані ваші вентиля? Ви в курсі, що їх треба міняти? І ми дивимося один на одного з ним і такий, ну, звісно, старий, звісно. І він такий, так може зараз поміняємо? І ми не хотіли приймати цю пропозицію, тому що ми, чесно сказати, не знали до кінця, чи він про машину, чи про нас. Було б дуже страшно погодитись. Він заходить в ту будку, виходить з якоюсь хуйньою і такий, ну знімайте штани, пацани. Щас вентиля поміняємо вам. Я взагалі людина, яка не вміє заводити корисні зв'язки. Знаєте, ці люди, які кругом, в них кругом є контакт. Знаєте, які такі, давай я тобі машину поремонтую, а ти мені шкарпетки зашиєш. Знаєте, вони постійно в контакті. Я так не можу, тому що я нічого не вмію. Буде дивно, якщо я прийду на СТО і такий, так, старий, а давай ти мені циліндри розточиш, а я тобі прикол розкажу. Я, до речі, дуже щасливий зараз, що я живу в такий час, що я можу просто розказувати приколи і якось цим заробляти. Но мені здається, якби я жив в середньовіччі, мені було б дуже важко. Я був би цим чуваком, який за собаками доїдає. А?
І приколи розказує.
Да, ти би був зі мною, очевидно. Ми були пара. Але я би помер перший точно. Бо слухати твої жарти, це, звісно, ну його нахуй чого. Отак от. Професіонал. Але я думаю, що були б і плюси. Знаєте, якби на наше село напали татаро-монголи і вибирали, кого забрати в рабство, вони би такі, так, ну заберемо цього конюха, цього коваля. А це що за чувак закопує кістку? І я такий, да, я вас слухаю. І вони питають, це хто? І всі такі, ну це чувак, який розказує приколи. І вони такі, так, давайте його собі заберемо, буде наших жінок в гаремі розважати. І я такий, yes. І вони такі, тільки яйця йому треба буде відрізати на всякий випадок. Я взагалі не знав, як вести переговори. Мене постійно обігрували. Ну, недавно я прочитав декілька книжок, дуже корисних. І я тепер, що б не було, я завершую переговори на своїх умовах. Недавно до мене прийшла хазяйка і каже, Руслан, з наступного місяця за квартиру платиш 15 тисяч. Я такий, послухай сюди. 17 або я йду. Так, народ, дякую, що послухали. Ви прекрасна публіка. Гарного вечора.